Моє шанування. Трішки покажу, яка в мене вийшла коробочка з солодощами. Таку оригінальну упаковочку побачив на одному з каналів на інстаграмі. Якщо хочете, знайдете собі Аліна Сухаревич. Жіночка симпатична, яка зробила собі бізнес на пакуванні. На саме один з варіантів такого пакування, якраз це в неї вона робить на цьому бізнес. От, що знадобиться? Знадобиться якась картонна коробка, яку ви зможете розрізати на квадратики, щоб ось ці квадратики окремо були. Між собою вони прикріпляються скотчем. Тут самий звичайний прозорий скотч між цими штуками, щоб вони могли рухатися вільно з обох боків. Тобто 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 отаких квадратиків. Квадратик більший, щоб кришечка була, взяти зазор якраз на товщину. Тут я все це пообклеював папером для упаковки подарунків. Для цього в мене пішов звичайний такий клей. Можна рідким клеєм, тобто будь-який клей для паперу, можна клей взяти гарячий, кому який зручно. От, ось такі наклеїчки часто використовують художники для акварельних робіт, рамочку наклеюють, але теж вона підходить сюди, щоб прикріпити ці шоколадки. Тут якраз, так, тут бантик. Це отак от. Де тут хвіст? От. Ну, я думаю, що цікавіше, якщо його приклеювати. Можна спробувати без приклеювання, але мені цікавіше саме його приклеїти. Відрізаєте скільки потрібно. Тут невеличкого шматочка достатньо, щоб він досить гарно тримав коробочку. Так, не вистачило довжини. І довжину ми цю доб'ємо тут хвостик. Так. І вони відриваються, ці стрічечки. Це дуже, дуже такий цікавий момент, що можна прозорою. Ось така в мене прозора виявилось, що є теж. Купував давно-давно, лежала без діла. І тут використовую зараз якраз на те, щоб запакувати подаруночок.
І зараз покажу, як воно виходить, як воно буде, ефект, який буде від цього. Так. І можна так робити кілька шарів. Тобто розраховуєте, щоб у вас коробочка, яка всередині, сюди влазила. Це ми вже відкладаємо. Оп, щоб тут ці шоколадки влазили всі. Так. Так. Оп. Можна ще когось кликати на допомогу, якщо ви не вправляєтеся в тому, <laughs> щоб це все втримати. Еть. Можна ще сюди ще щось покласти, якщо влазиться. Ну, дивіться, по висоті, як у вас і по висоті, і по вмісту. Якщо влазиться, можна класти. Якщо не влізе, ну тоді буде проблематично. Так. Угу. Оп. І який ефект, якого ми добиваємося тут ефекту. А цей ефект не хоче. А, чекайте. Оп, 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 оп. О, отак. Отак влазиться. Так. Так, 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 так. Еть. О. О, закрилася коробочка. І ефект, який очікуваний ефект від того, ось такий. І тут можуть бути ще всерединці, так само розкладатися ці коробочки. Наступна, наступна, наступна. От така от ідея. Тобто вирізається, обклеюється, тут квадратик всерединку вклеюється. І так воно це все виглядає. І тут на куточках ось так. Ну, тобто завернули гарненько, зробили. Дуже симпатично можна запакувати цукерочки. На все добре!